Усі сторони прагнуть миру, але він має бути тривалим і надійним. Про це заявив президент України Володимир Зеленський напередодні зустрічі із президентом США у Вашингтоні. Зеленський летить до Вашингтону на зустріч з Трампом обговорити все, про що він домовився з кремлівським диктатором п'ятнадцятого серпня на Алясці. Розмова Зеленського та Трампа розпочинається о двадцятій п'ятнадцять за київським часом і триватиме близько години. Після цього о двадцять другій заплановані багатосторонні переговори з участю президента США та європейських лідерів. Свою участь підтвердили Урсула фон дер Ляєн, генсек НАТО Марк Рютте, а також лідери Франції, Німеччини, Італії, Фінляндії та Великої Британії. Водночас Дональд Трамп у своїй соцмережі назвав цей день у Білому домі великим.
Я не знаю, про що реально говорили Путін і президент Трамп. І я хочу, щоб багато деталей президент Трамп сказав мені, потім європейським лідерам. І те, що президент Трамп сказав сигнал про гарантії безпеки, для мене це набагато важливіше, ніж думки Путіна, тому що Путін нам не дасть ніяких гарантій безпеки. Гарантії безпеки – це сильна армія, це може дати тільки Україна. Фінансування цієї армії це може дати тільки, я вважаю, Європа. Зброя для цієї армії це може дати наше внутрішнє виробництво, європейське виробництво, але є дефіцитні речі, які є тільки у Сполучених Штатів Америки.